Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Міні-трактори та трактори України. Мене звати Олександр і хочу вам нагадати, що шахраї, не дивлячись на війну, важкий стан в країні, продовжують розводити людей і почастішали випадки, коли в торгівельну мережу компанії «Міні-Агро» приїжджають люди явочним порядком, приїжджають і кажуть, ми приїхали за своїм трактором. Тобто вже шахраї не просто розводять там на доставку, там доставка, гроші, предоплати, там тисяча, дві гривень. Все стало набагато гірше. Люди розводять як? Вони бачать відео наших майданчиків, бо наша мережа багато знімає, викладає в соцмережі. Крадуть відео, вирізають відтіля кусочки, пишуть телефони, кажуть, ми вам там пишуть конфіскат, просто вказують ціну, якусь там акція, там дві тисячі доларів за джинму чотириста чотири на сорок кінських сил. І е, є люди по сей день легковірні, які беруть і відправляють шахраям на картки гроші, причому не малі гроші. Вже було на тому тижні три випадки, коли люди приїжджали за джинмами і вони перерахували по дві тисячі доларів, ну, це майже вісімдесят тисяч гривень предоплата. І кажуть, приїжджайте, забирайте самі, у нас нема доставки. То люди е, ну, заплатили власні гроші і залишились без грошей. Все. Що ми робимо? Ми в такому випадку кажемо, друзі, їжджайте е, до поліції, пишіть заяву там, і так далі, хай їх шукають, але е, ви знаєте, що, на жаль, не часто знаходяться шахраї. Тому, <clears throat> перш ніж купувати трактор, як ми і кажемо, і казали, і кажемо, приїхали в компанію «Міні-Агро», пройшли по майданчику або в шоурум, потестували, помацали, поспілкувались, проконсультувались. І тільки після цього кажете, оцей трактор мені додому. І тільки після цього вам привезуть трактор безкоштовно і без предоплат в компанії «Міні-Агро». Тому дуже міркуйте те, що ви бачите, коли хтось на відео вам отак фонтанірує, там, розповідає, та у нас, та тут безплатно, та ми не заробляємо, та все там на шару. <laughs> Хлопці, так не буває. Тому е, слідкуйте за новинами компанії «Міні-Агро», лайк, підписочка. Друзі, ми працюємо для вас, ми з вами. До зустрічі!